Рамзан Кадиров, очільник Чечні, він записав велике відеозвернення, де сказав, звісно, що він підтримує Путіна і всяку там решту чухні, але, з-поміж іншого, він сказав, що насправді дуже боїться ось цих мітингів проти мобілізації. І от що Кадиров пропонує робити із людьми, які виходять на ці мітинги.
И те, кто будут выходить, они враги народа, но они враги народа. Этих людей надо задерживать, этих людей надо отправлять на места, которые он проводит специальную операцию, да, он. И
Ви зверніть увагу, як важко Кадирову говорити, він просто мучиться, але все ж таки щось там видавлює з себе, тому що фактично зараз мітинги, протести з'являються по усій території Росії проти часткової мобілізації, і, відповідно, Кадиров злякався цих мітингів, злякався їх у Чечні і пропонує Путіну людей, які виходять на мітинги, відправляти прямісінько у горнило війни. Це такий каральний метод, доволі притаманний Росії.